Добрий день! Дане відео присвячене технології виготовлення пастилок жувальних в аптечних умовах. Першим етапом нашої роботи є відважування та відмірювання інгредієнтів та активних фармацевтичних речовин. Необхідну кількість желатину поміщають у порцелянову чашку, заливають розрахованою кількістю води очищеної та залишають для набухання на 30-40 хвилин. Необхідну кількість кислоти лимонної та фруктози ретельно подрібнюють у ступці. Потім додають мінімальну кількість води очищеної для їх розчинення. До розчину кислоти лимонної та фруктози додають гліцерин, ароматизатор та барвник, формуючи концентрат коригентів смаку, кольору та запаху. Суміш речовин ретельно перемішують до однорідності. Активні фармацевтичні інгредієнти, що розчинні у воді у кількості до 5%, додають до утвореного концентрату за необхідністю, попередньо розчинивши у мінімальній кількості води. Після набухання желатину його поміщають на водяну баню і нагрівають до утворення прозорої рідини. До розплавленого желатину додають концентрат коригентів та водорозчинних активних фармацевтичних інгредієнтів, перемішуючи до однорідності. Активні фармацевтичні інгредієнти, що вводять за суспензійним типом, додають до готової пастилкової маси після подрібнення за правилом Дерягіна з водою очищеною або гліцерином.
Готову пастилкову масу по паличці виливають у чарунки силіконової форми. Форма обов'язково має стояти на твердому піддоні. Заповнену форму залишають при кімнатній температурі на 3-5 хвилин, а потім поміщають у холодильник для застигання на 15-20 хвилин. Після вилучення готових пастилок з форми для запобігання їх злипання між собою пересипають сумішшю цукрової пудри або лактози з крохмалем. Також можливе використання інших покриттів, наприклад, воску. Дякую за увагу!